Виконуємо вправу десять до параграфа десять за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять п'ятого року випуску.
Спочатку у власній папці
Створимо папку з іменем Вправа десять.
і в інтернеті відкриємо браузер, знайдемо малюнок на шкільну тематику. Давайте виберемо, наприклад, ось такий малюнок. Правою кнопкою по зображенню, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як» і зберігаємо в папці вправа двадцять два, яку ми тільки що створили. Давайте назвемо малюнок по-іншому. Наприклад, ось так, хоча різниці немає, звичайно. Так, браузер поки що закриємо. І відкриємо текстовий редактор блокнот. Зразу збережемо його з розширенням H T M L файл. Зберегти як. Зберігаємо в папці вправа двадцять два. Назвемо файл index. І далі обов'язково крапка H T M L. Зберегти. Запишемо структуру H T M L документа. Зразу бажано писати і закриваючий тег. Він зі слешем. Ось тут зробимо відступ, який рівний одному табулятору для кращого читання H T M L розмітки. Давайте введемо, що буде відображатися на вкладці браузера, а нехай відображається вправа двадцять два. Це ми записуємо між тегами title. Тут у нас відкриваючий тег без слеша. Тепер давайте збережемо і відкриємо даний файл index у браузері. Бачимо вже значок браузера. Поки що сторінка порожня, але на вкладці відображається те, що ми написали між тегами title. Вправа двадцять два.
Давайте на веб-сторінку додамо малюнок. Для цього скористаємося тегом I M G. Закриваючого тега даний тег немає. І для того, щоб додати зображення, запишемо обов'язковий атрибут S R C дорівнює лапки, і в лапках записуємо назву зображення і розширення, тобто тип файлу. Бачимо, в мене P N G, у вас, можливо, буде і інший. Давайте збережемо та оновимо сторінку. Бачимо, зображення відображається, але воно зараз надто велике. У вас, можливо, буде і менше, якщо ви вибрали менше зображення. Давайте для того, щоб зменшити зображення, скористаємося атрибутом width, ширина, і запишемо в відсотках тридцять відсотків. Збережемо, оновимо. Бачимо, стало менше. Якщо висоту не записуємо, атрибут height, значить розміри зображення будуть змінюватися пропорційно. Тепер запишемо меню сайта, а саме у нас має бути понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І коли ми натискаємо, наприклад, по понеділку, має перейти на іншу H T M L-сторінку, в якому буде розклад для понеділка. Для того, щоб записати дні тижня, скористаємося заголовками. Нехай це буде заголовок другого рівня, тег аш два. Зразу перевіряємо. Так, поки що воно внизу, а внизу тому, що до зображення потрібно додати ще один атрибут обтікання, атрибут align. Надамо йому значення left. Так, добре. Повертаємося до... Так, чому тут вівторок, а не понеділок? Вівторок то нам ще треба буде, але давайте вже підемо по порядку.
Ну і для того, щоб перейти на іншу сторінку, обгорнемо даний текст атрибутом A. І до тега A допишемо атрибут href, в якому пропишемо шлях та назву до веб-сторінки. Сторінка буде називатися в нас один крапка H T M L. Давайте збережемо. Зрозуміло, поки що в нас цієї сторінки немає. Але бачимо, вже понеділок у нас підкреслене і видно, що це гіперпосилання. Бачимо, даної сторінки немає. Шлях до даної сторінки прописувати не будемо, тому що вона буде в тому самому місці, де і файл index. До речі, зображення має бути обов'язково в тому самому місці, де файл index також. Саме тому ми тут шлях також не прописували. Ну і тепер, щоб було швидше, копіюємо і вставляємо. Тепер понеділок змінюємо на вівторок і змінюємо назви сторінок, на які будемо переходити. Так, якщо на всю сторінку зробимо, то ніби й добре. А якщо зменшуємо, то і не так гарно вже. З даною сторінкою все. Тепер відкриваємо знову блокнот, зразу збережемо файл. Зберігаємо також в папці вправа двадцять два з іменем один крапка H T M L. Зберегти. Щоб було швидше, давайте просто це скопіюємо. Вставимо сюди. Це вже можна і закрити.
Зображення не потрібно. Заголовок буде понеділок. Переходити ми будемо звідси на головну сторінку. Індекс. Головна. Це все вилучаємо. Далі у нас буде нумерований список. Для цього скористаємося тегом O L. Запишемо елементи списку тег li. Скопіюємо і вставимо. І записуємо розклад уроків. Ви, зрозуміло, записуєте свій, я будь-що. Тепер давайте збережемо нову сторінку і натиснемо на понеділок. Бачимо, ми перейшли до розкладу понеділка. Тут написано понеділок, натискаємо на головну, вертаємося на головну сторінку. Так, з цим все. Тепер, щоб було швидше і не створювати новий документ, ми файл один скопіюємо і вставимо. Це у нас буде вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Перейменуємо. Це у нас буде два, це у нас буде три, чотири і п'ять. Тепер відкриємо файл два в блокноті.
Файл. Відкрити. Вибираємо усі файли і вибираємо два. Відкрити. І ось тут ми просто замінюємо понеділок на вівторок. Головна так і залишається. Ну і, зрозуміло, має бути другий розклад. Так, як зараз називається світова чи зарубіжна? Хай буде українська. Тут фізика. Так, збережемо. Перейдемо на вівторок. Так, все добре. І так далі. Перевіримо, чи все працює. Так, здається, все добре. Єдине, що можна зробити більший відступ між зображенням і меню, між текстом. Для цього скористаємося атрибутом H space.
І задамо значення п'ятдесят пікселів. Тільки я, здається, ще дещо забув. Давайте перейдемо, наприклад, на понеділок. І над словом головна має писати ще, який саме це день тижня, тобто понеділок. Відкриємо файл з розкладом понеділка. Має бути над словом головна. Нехай це буде заголовок першого рівня, тег аш один. Ось так. І тепер це все скопіюємо і відкриваємо послідовно всі інші файли. два, три, чотири, п'ять. Вставляємо, змінюємо на вівторок. Перевіряємо. Так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Все добре, здається. Крім того, що якийсь новий предмет з'явився, англійська література. А тепер все добре.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!